Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні буде огляд і тест е, поліровочного шліфувального круга від Запорізького абразивного комбінату. Його розміри сто п'ятдесят міліметрів діаметр, ширина тридцять міліметрів. Я буду позиціонувати їх два штуки разом на зачисному станочку. І тридцять два міліметри посадка у нього. Зерно у нас шістдесятка. Максимальні оберти для роботи чотири з половиною тисячі. Так як у мене станочок трьохтисячник, він буде тут відмінно працювати. Обов'язково треба спозиціонувати правильно його, тобто правильною стороною поставити, тому що в даного круга одна робоча сторона тільки. Ось такий має вигляд зібрана оснастка, а дані шліфувальні круги і купу різних інших абразивів якісних ви можете придбати на сайті argon крапка in крапка ua. Посилання під відео. Ну і що, запускаємо шайтан машину. Дивимось результат. Результат просто сумасшедший. Дивіться, яка краса. Зеркало. Однозначно лайк. Звісно, так, при виготовленні там великої кількості якоїсь продукції це, мабуть, буде нераціонально, але от так, як варить щось там меблі в стилі лофт, то це, я думаю, бомба вообще. Дивіться, яка якість зачистки. Знімає все підряд. Це я так на разок пробігся. Якщо пару разків пройтися, то взагалі буде бомба. Так що однозначно лайк. Єдиним тільки мінусом є оця ось щель. Щілина оця між кружками, ось бачите, що приходиться його пройти туди і трошки зі сміщенням назад. От. А так, в принципі, дуже класна штука. До речі, кому цікаво, як я робив е, свій зачисний станочок, повністю все відео є на моєму каналі, трошки нижче подивіться, кому цікаво. От, все поетапно, від самого першого до самого е, останнього. От. Повністю я відео вилажував з усіма розмірами, характеристиками, що де як робив, що де використовував. От. Так що всім гарного дня. Кому цікаво, ставте лайк.